Бонжур, любителі стратегій в реальному часі, а саме таких ігор, як «В тилу ворога» і його духовного послідовника або спадкоємця в лиці Call to Arms або Gates of Hell Ostfront. Це відносно чудові ігри, які мають свою аудиторію та прихильників. І сьогодні я хочу поговорити про модифікацію на Gates of Hell Ostfront, яка змінить геймплей і перенесе нас у більш-менш сучасність. Бо, якщо чесно, то хлопцям було краще б розвивати Call to Arms і сучасність, а не Другу світову війну. Якось вже набридли мені ці всі мосінки та шермани в іграх. Здається мені, що розробники ведуть свою приховану війну, хто зробить модельки більш реальними та деталізованими. Але філософію залишив на потім. Що це за мод? Мод під назвою Modern Conflict. І зараз я про нього розповім. Все говорить нам одразу сама назва, що мод про сучасність і конфлікти. Цей мод додає моделі та змінює гру на модерний лад. В основному, як я зрозумів, це моделі, які перенесли з Call to Arms, але на базі Gates of Hell, який розвивається від попередньої гри. І додаються нові механіки та покращується графіка з оптимізацією. Тому цей мод є таким коктейлем на базі гри з підтримкою, але з новим сеттингом та балансом, а може навіть з механіками. Чим він особливий, крім цього? Основні характеристики. Додає вісімдесят п'ятий рік, початок або ранній, дев'яносто п'ятий середній і дві тисячі п'ятий плюс пізній до фракцій США, Німеччини та терористичної країни під назвою Ерефія. Додає нові власні карти та режими на базі Gates of Hell, а саме завоювання, знищення. Доданий спеціальний досвід завоювання, який був дещо перероблений для роботи з модом, але саме завоювання в мене щось не працює. Звуки були перероблені для роботи з більшими діапазонами, які пропонує мод. Майже всі гармати тепер мають реальні значення початкової швидкості та скорострільності. Уся стрілецька зброя тепер має реалістичні значення пробиття. Радіус дії зброї значно збільшено. Також значно знижується живучість солдата. Зараз максимум три-чотири удари до смерті. І все. Штучний інтелект було покращено та перероблено для більшої відстані, зору, слуху, помітності, дальності зброї. Також мод додає реалістичні види від першої особи в усі транспортні засоби та видаляє вид від третьої особи. Це включає в себе правильно розміщену оптику, камери та види від першої особи на всіх місцях розміщення транспортних засобів. Примітка. На колесо мишки ми змінюємо вигляд. Тепер вигляд від першого лиця, як на мене, виглядає більш красивим, як можливо так сказати. І не забуваємо, що можливо міняти пряме управління військами.
Зверху, як в тилу ворога, та від першої особи, як в так званих стрілялках або шутерах. Танкові гармати тепер поводяться більш реалістично, використовуючи реальні початкові швидкості та значення. Снаряди, які поводяться як кінетика, втрачають ефективність з більш реалістичною швидкістю на відстані. Проте, хет або кумулятиви зберігають максимальну силу на будь-якій відстані, як в реальному житті. Видалені пошкодження системи хітпоінтів для транспортних засобів. Тепер він повністю базується на значеннях кутів і проникнення та округлення. Тепер єдиний спосіб спровокувати вибух – потрапити в боєприпаси на борту машини. Для цього знадобляться знання про певні танки в реальному житті, оскільки були введені такі речі, як видувні панелі та реалістичне розміщення боєприпасів. Також наразі доступні дві однокористувацькі місії лише в редакторі. Відкриваючи редактор, перейдіть у режим еф три, завантажте ось ці карти. Двічі клацніть на місії, а потім, коли буде завантажено, натисніть старт у верхньому лівому куті і насолоджуйтесь. Немає жодного показника того, що ви пройшли місію після завершення, просто зітріть усіх ворогів, щоб перемогти. Як пише автор, я настійно рекомендую використовувати карти Cold War Alter сімдесят один. Мод Cold War Alternative дев'ятнадцять сімдесят один є моєю спробою у створенні мода з атмосферою холодної війни сімдесятих років. На даний момент мод додає п'ятнадцять для оригінальної гри динамічні кампанії та п'ятнадцять аналогічних карт для гри в мультиплеєрі в режимі бій, плюс одна карта на майбутні плани редактора. Мод створювався безпосередньо під роботу з модом Hot Mod дев'ятнадцять шістдесят вісім. Взагалі цей мод переробляє старі карти з В тилу ворога або Gates of Hell, які мають моделі сучасності, ну майже, але вони виглядають аутентично і знайомо. І на цьому все. Надіюсь, вам цей огляд зайшов, і пишіть свої думки та коментарі, що ви про це думаєте. І будемо на цьому прощатися. Au revoir і bonne journée.